Всем привет! Ви на каналі Dima freerider. Е, З вами я, Dima freerider. Коротше, мене звати Діма, Дімончик. Е, Це моє саме перше відео. Я буду знімати про, е, е, про ігри і фрірайд. Хто не знає, що таке фрірайд, то пошукайте в гуглі, мені лень говорити. Коротше, я літом буду більше знімати про фрірайд, оскільки зараз е, велосезон закрито. Зараз я буду знімати про ігри. Ну, буде там деякі ролики про фрірайд, але про, із, із собою я буду знімати літом. Ну, або на початку, ну, або цей во. <coughs> Ой, трохи заболів. Коротше, або в квітні, там в травні, десь так. Це вже буду більше знімати про е, фрірайд. А літом я вже цього буду дуже багато знімати про фрірайд. Ігри буду рідко знімати. Коротше, тому приятного вам просмотра. Це туторіал, це ігра Favorite Car називається. My Favorite Car. Це туторіал, як забрати машину, ту що е, в листі діда було. Ну, знаєте, у нас біля тут, е, е, там, де пошту треба кидати. Коротше, там є лист від діда із тою машиною. Коротше, і зараз я включу ускорену зйомку, щоб вам, ну, щоб не, бу- не так довго їхати вам. Ну, щоб ви довго не дивились. Коротше. Так, повертаємо на міст. Ой, бляха. Коротше, вот е, е, тут є контейнер, там, де є машина. Во, бачите, оці во, попереді нас. Коротше, нам треба так зробити. Коротше, стати біля самої двері контейнера. Кстати, припаркуватися і вийти з квадрика. Там буде машина.
Все, думаю, отак от можна. Оп. А, почекайте, трохи не так. Во, ви, ви вже тільки що бачили цю е, машину. То та сама машина, про яку писав дід. Мені треба чуть-чуть ось так ближче припаркуватися. Отак. Оп. Оп. О, все. Ми прийшли до машини. <coughs> Тепер просто сідаємо і нажимаємо. Бачите, тут во, лівий кут? Там, де домик і машина. Коротше, переміститися додому. Коротше. Во, і ми вдома. Правда, квадрика більше у нас не буде, але якщо рішити піти пішком, то це буде дуже довго просто. То у вас просто, думаю, закінчиться жага і голод. О, в верхньому кутку лівому. Ну, якщо підете за, ква- за квадриком. Але якщо ви візьмете там з собою попит і поїзд, то я думаю, у вас вийде. Але це буде дуже довго. Коротше, от ми получили машину. Але то обов'язково на квадрику треба, щоб так зайти. Во, не, не на Жигулі зібрати і поїхати, а на квадрику особливо. Коротше, все, ми отримали машину. На цьому, думаю, кінець. З вами був я, Dima freerider. Ви були на каналі Dima freerider. І всім пока-пока.